Друге півріччя цього року у нас була запланована так само винесення питання на комісію про роботу комунальних підприємств. Ну, видать, враховуючи ту ситуацію, що у нас знову сесія затягнулася надальше, і сьогодні розглядати дев'ятимісячний, коли вже у грудні місяці, воно, можливо, і не актуально, але на комісії в нас це питання було розглянуто. Тому я просто хочу коротенько вам сказати про розгляд питань і що би ми в себе висловлювали на комісії, і знаючи, що просто тільки Олена Ярославівна у нас була присутня в той час, як заступник, і хотілося, щоб все-таки наші зауваження прийнялися вони до виконання, чи принаймні разом з вами поспілкуватися, як їх вирішити. Якщо сьогодні у нас є три комунальних підприємства, почну з ка пе «Енергія», приємна новина, ка пе «Енергія» за дев'ять місяців має сто дев'ять тисяч чистого доходу. От практично те, що ми з вами боролися скільки часу, слава Богу, вже якось, ну, розумію, що кажуть, ми підняли ціни з першого січня, значить, в нас там трошки стало більше, але я дивлюся, і впорядкувалося питання по сировині, і стала та доля сировини вже трошечки менша, як вона завжди була. Тобто є свої питання, підприємство почало працювати. Сьогодні підприємство в нас, ви знаєте, немає боргів ні, ні по платежах до бюджету, хоча в нас там є проблеми в плані того, що ми багато пе де ве платимо, бо пам'ятаєте, ми говорили, що сировина сьогодні не обкладається пе де ве, відпускається, а підприємство за надану послуги сплачує пе де ве. Але разом з тим отакий фінансовий стан. Тепер, якщо вести мову трошечки, що тут є проблематично в ка пе «Енергія»? В ка пе «Енергія» є проблематичне оце питання, що на сьогоднішній день це підприємство ніби в комунальній власності міста, але частина приміщення чомусь в районній комунальній власності. Я не знаю, з яких там позицій, це раніше приймалося це рішення. Враховуючи те, що там, я так зрозуміла, помилка, що повинна би була би дата, дана субвенція міському було з бюджету колись на поновлення тих котлів, то взяли частину, вирвали того, комі-, того приміщення. Я би хотіла би, щоб від нас або, можливо, від міської ради було таке звернення до депутатів районної ради врегулювати це питання, щоб все-таки комунальне підприємство, воно на законних підставах було нашим. Тому що це, в свою чергу, теж в них така диспропорція в роботі, бо це і з ремонтами зв'язано, і зв'язано там, припустимо, з обслуговуванням тих котлів і так далі, і стає питання і в балансі, і в фінансах, як воно має наяву появитися, якщо сьогодні в одній комунальній власності і в другій. І тим більше, що це приміщення нерухоме. Тобто отут хотілося, щоб все-таки було звернення від міської ради про те, щоб ми розглядали на сесії, або якщо то потім сесійно, якщо неможливо це, хай юристи скажуть, і звернутися про те, щоб передали його в комунальну власність міста. По питаннях водоканалу.
В питаннях водоканалу ситуація такова. Е, надані послуги Ківерці водоканалу, <clears throat> і разом з тим водоканал почав працювати. Так же ж, як їх основна надання послуг – це водовідведення. При тих практично тарифах, які от діють ще з дві тисячі восьмого року для населення, бо для підприємств вони раніше розглядали, все рівно вже водоканал почав працювати із комунальним управлінням, отримував дотацію в цьому році. Дотримано, бачу, той дотації було десь п'ятдесят дві тисячі. Надав технічних умов на сто п'ятнадцять тисяч, практично, плюс до того всього. Ось, і е, оця безопла-, безоплатно отримана е, амортизація, за яку ми весь час вели мову. Е, я на сьогоднішній день не, зовсім не погоджуюся. І враховуючи ту ситуацію, що все-таки сьогодні у водоканалі працює е, фінансова інспекція, ну колишня КРУ, як називається, так? Я би хотіла би, щоб спеціалісти міської ради долучилися до разом в тій перевірці і от все-таки визначилися в тій амортизації, яка сьогодні не повинна впливати на той їхній прибуток чи збиток. Чому? Я пояснюю аргументовно. На сьогоднішній день ми з вами були свідками, як і не один раз ми вже з вами передавали основні засоби по вулиці Незалежності, ще по прилеглих вулицях. Все це безкоштовна передача основних засобів, які ми приймали рішення для того, що у статутному фонді, ну правильніше, на фонді підприємства збільшились основні засоби. Я знаю ще дві тисячі восьмий рік, коли робились очисні споруди. Це теж були вливання інвестицій від держави. Тому там теж вартість була така серйозна, там була до трьох мільйонів коштів. Зараз ми теж майже до трьох мільйонів тих коштів ввели. Мільйон дев'ятсот, пам'ятаю, сума була ще одна, тобто все. І зараз констатує факти бухгалтерська служба комунального підприємства, що в них первісна вартість основних фондів є сім мільйонів. сім мільйонів. Ну, не буду там вже з копійками вам казати, сім мільйонів. А нараховано амортизаційних відрахувань триста мільйонів, триста тисяч, виходить, так, на них, на тих сім мільйонів. Але разом з тим ті, які фігурують у ті прибутки, збитки, тільки сто сорок тисяч. З триста сто сорок тисяч. У мене трошечки тут закрадається сумнів в плані того, що там не показуються повністю амортизаційні відрахування, які нараховуються на основні засоби, які інвестувала держава. Тобто вони, чому я так видумав? Бо вони повинні включатися по законодавству податковому і в дохідну частину, і в видаткову частину. І на прибуток вони не повинні впливати. Тому нібито в нас же в цьому році трошки зменшення пішло по збитковості, бо за дев'ять місяців комунальна служба Ще має сто тридцять одну ну, тисячу збитків, то це Ківерці водоканал, да? Я подивилася минулорічні збитки на аналогічний період. Тут міська рада каже двісті двадцять дві тисячі, я щось подивилася сто шістдесят чотири ніби тисячі. Тобто зменшення в деякій мірі вона йде. Ну, я розумію, що вона може пішла і за рахунок того, що почали була, включилася служба наша, ця водоканал, то, що дається їм дотація. Але все рівно на це треба було би вести мову. І з другої сторони, я би хотіла би, ми розглядали детально. Сьогодні звітував директор перед, на комісії, практично мало хто підключився до цієї діючої мережі, яка вже сьогодні введена в експлуатацію. Я навіть не веду мову, що населення мало включилося, бо ніби нам не вигідно, тобто ті вигрібні ями ще функціонують в нас, і всі кивають, що це повинна санстанція, ще там хтось там піти, заборонити, заставити. Частково люди підключилися, населення, але багато не підключилося. Але разом з тим і організація не підключалася, великому стиду. Адміністрація району не підключилася, рада не підключила свої приміщення і так далі. Хотіла би таку інформацію, щоб видало сьогодні водоканал для міста, і місто навіть висвітлило на сайті нашому, щоб все-таки бачили. Я розумію, що газ проще було включати, всі хотіли. Але і з водою треба наводити, бо там є і екологічні питання, і різні, треба було би тут теж оце звернути увагу. І по Ківерці ВУЖК. По Ківерці ВУЖК хочу сказати вам про нашу ту роботу, і в деякій мірі все-таки три роки я не зовсім думаю, що вони пішли. Можливо, це не, сьогодні не вішаю нікому тут заслуг, але принаймні, напевно, в тих таких діалогах і в тому всьому, що в нас проходило, якісь ті сумбурні всякі такі рішення і супротив, який йшов трохи, і від підприємств, і так далі, десь трошечки щось воно вирішилося. Тобто, якщо сьогодні наше підприємство Ківерці ВУЖК, то практично отримали за дев'ять місяців вони п'ятдесят три тисячі збитків із минулого року, якщо взяти двісті дев'ятнадцять тисяч. Тобто йде зменшення. Однак, от мене вражає питання, таке основне вливання їхнє, донорське, як кажуть, коштів підприємства, це є кошти міста. І за минулий, за це, за дев'ять місяців це шістсот, написано обслуговування і так далі, на шістсот п'ятдесят сім тисяч із мільйона сто шістдесят два. І практично сьогодні далі констатація фактів, що ми тут отримуємо збитки. І знову це, що я вам розказую, сьогодні підприємство наше працює не по актах виконаних робіт. Ми їх так само фінансуємо, як ми фінансуємо просто бюджетну установу, будемо так казати. Сьогодні ми його знову заганяємо в кут. І так само я писала депутатський запит розглянути. І вам скажу зараз на по фінансовому стані, у нас вже кредиторська заборгованість по податках по цьому підприємству ми маємо дев'ятсот три тисячі.
З тим, що вже ми починали, було п'ятсот шістдесят тисяч.
п'ятсот і п'ятсот шістдесят.
Тобто тут є непочатий край роботи, і тут нам з вами треба вирішити ці питання. Були різні пропозиції. Повірте, навіть коли слухали комунальне підприємство, була е, цей головний бухгалтер, вона навіть вносила таку пропозицію, що каже, давайте ці роботи, бо все рівно в нас вже були пропозиції і чули ми від, е, цей, від спеціалістів міської ради, все, що треба все рівно нам не створювати підприємство якесь нове, тому що створити сьогодні підприємство це трудніше, але комусь передати. І от вже ті такі дискусії в нас вони розгорялись. І пропозиція була від бухгалтера міської ради, не міської ради, я перепрошую, а від е, комунгоспу, що давайте, оскільки ка пе «Енергія» не є така загружена, все-таки там п'ять вони організацій обслуговують і всі бюджетні, що, можливо, оцей вид послуг, які вони дають повністю, передати безпосередньо для цього підприємства енергії.
Енергія.
І хай вони безпосередньо працюють суто тільки цей, що з міською радою.
Угу.
Ну, я свою думку висловлюю, можливо, цей варіант заслуговує на вивчення. Чому? Все-таки це підприємство є незбиткове, все-таки вони можуть проводити тендера, бо тут теж вони не мають ніби права і вони не можуть брати. І все-таки по актах виконаних робіт ми можемо принаймні з ними працювати. Звичайно, це я висловлюю свою думку, можливо, це так само треба комісія, та, що у нас десь є створена, ще раз звернутися до неї, ще на засідання робити, і з чогось треба починати. І тому сьогодні я так зрозуміла, що в деякій мірі і податкова інспекція вже йде в деякій мірі на зустріч, як вирішити з питання отої заборгованості. Можливо, це буде розписуватись на декілька років і все інше, і треба закручувати це питання, бо це чим далі в ліс, тим більше дров, так? Тепер, якщо по будинку управлінню. По будинку управлінню у нас практично е, тут констатація фактів про те, що є прибутки, практично, так? Але мова йде про те, що ціни по будинку управлінню з дві тисячі восьмого року в нас не мінялися, а тепер змінились ціни. Я не зовсім впевнена, що за рахунок, так як констатує сьогодні цей комунгосп, що дійсно за рахунок того вже, що в деякій мірі покращиться фінансовий стан. Да, він може і покращитися. Ми підсумки робимо за дев'ять місяців, ввелися практично перш, останній квартал, треті ціни, які потім там ще переставлялись по ціновій інспекції, і хай там ще за той третій квартал, може, вони підтягнули. Але разом з тим треба працювати по будинку управління у них. Сьогодні заборгованість населення на перше десяте становить двісті п'ятдесят вісім тисяч. Це досить велика сума заборгованості. Це так само треба, щоб комунгосп, спеціалісти, є їхня сторінка на сайті, хай працюють з ним, хай вистав, понаписують, в кого така заборгованість. Це практично ж гроші наші, які нам, можливо, і менше треба було б думати, як виділити їм для того, щоб з міського бюджету гроші. Тут треба працювати. По сміттєзвалищу, я вам казала, постійно у нас прибутки йдуть.
По тому маленькому, практично такому не підприємству, а такі це підрозділу. Тут йдуть у них весь час прибутки, хоча заключено договорів у нас сімсот тридцять три на, з приватним сектором на вивіз сміття і вісімдесят два договори з підприємцями заключені. Тут теж є непочатий край роботи, і тут треба так само чи підключатися їм, чи в допомогу, чи, чи яким чином діяти, і, і думати ми за ті маршрути, за ті графіки, приймати документи, можливо, навіть і на вивезення того сміття і все інше. І е, далі в нас є ще доходи. Тут вони ще там незначні, там які вони довідки дають, але є доходи від ярмаркової торгівлі на ринку. На сьогоднішній день ми маємо їх тільки двадцять дві тисячі доходів. Зроблено витрат двадцять дев'ять тисяч і ми маємо збитки шість і дев'ять тисяч. Скажіть мені, будь ласка, для чого нам потрібний цей ринок? Коль він був на вулиці і тоді, можливо, було, і він давав нам доходи, я розумію, що його треба було.
Три з половиною тисячі приблизно.
В даному випадку він є збитковим. Нащо нам збитки тягнути безпосередньо тут? Розумієте? Тому отут треба, я кажу, сідати за стіл переговорів, вирішити питання нам по платежах до бюджету того підприємства і, можливо, тут ще й розтягувати його, помимо тих грошей, яких ми ще сьогодні мало маємо, можливо, навіть треба буде допомагати, бо в деякій мірі там засіла П Д В і за те, що, ну, підприємство наше стало збитковим. Отака коротка картина. На цьому ми не зупиняємося. Думаю, за, за рік ми маємо серйозно з вами питання.
Депутат Гордійчук.